Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу. А від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені, не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам.
Слово Господнє. Сьогодні я вам, так як і в минулі рази, прочитаю святих, котрі говорять про це милосердя. Ці святі, вони жили в різних століттях. І в ті самі століття, в якому, в тому столітті, в якому ми живемо, були ті самі проблеми. Війни, ненависть, непробачення, брак милосердя. Все це було. Є, і поки цей світ існує, поки існує цей гріх, буде, не буде, власне, цього милосердя. Не буде цієї, так як ми чекаємо, уравніловки, що всім буде одинаково, порівно і всі будуть задоволені. Це утопія. І тому сьогодні Бог приходить в цю сьому неділю для того, щоб нас навчити цього милосердя черговий раз. Тут є в нас кращі спеціалісти за мене, але спробую сказати кілька слів. До євреїв було, був закон Хамураппі. Правильно, Валерій Петрович? Хамураппі, так. І він на ті часи, я вже колись в одній з проповідей говорив, він на ті часи був досить досконалий. Але він мав собі таку річ. Якщо хтось тобі вибив одного зуба, то тобі треба було помститися і вибити сім зубів. То один до сіми. Приходять євреї, і часто ми також говоримо про це, що око за око, зуб за зуб. Дивіться, що вони кажуть, вже не треба сім разів, сім зубів вибивати, достатньо одного. Тобі один вибили, ти один. Приходить Ісус Христос і каже, нічого не треба вибивати, треба пробачати. І тут є дилема, і тут є проблема, тому що ми б хотіли б мститись, не пробачати, гніватись, бунтуватись. І тому сьогодні Слово ставить нам це питання, чи ми можемо наслідувати Бога в Його милосерді. Чи ми взагалі здатні прощати так, як Він нам простив. Тому ця неділя, ці слова, які ми почули, перше читання, а, з першої книги Самуїла, потім ми маємо, маємо Псалом сто третій, послання, перше послання Павла Апостола до Коринтян, проповідь рівнинна, Матея нагірна, в Луки рівнинна. Ось. І вчать нас не просто уникати помсти, як такої, а? Але перевершувати її тою любов'ю, яку нам об'явив Ісус Христос. В першому читанні ми бачимо цю ситуацію, цю сцену, де Бог випробовує серце людини. Так як нас Бог може також випробовувати, дивитися, до чого ти здібний, на що ти здібний. Давид міг кілька разів помститися Саулові. Кілька разів, але зберіг його життя. І Давид не пішов, да, за помстою, не вбив Саула. Тому що він розуміє, що справедливість належить тільки виключно Богові, не людині. Тому що якби ми були насправді хотіли бути справедливими по відношенню до інших, ми би всіх би зруйнували і знищили. Свого чоловіка, свою дружину, своїх дітей, начальника. Ось. І тому е, ця е, подія, цей вчинок, ця ситуація а, Давида показує, що Бог є суддя, що Він буде Саула судити, не Давид. І тому, е, як вже сказав за цього святого, часто ми його також згадуємо, це святий Отець, вчитель Східної церкви, якого також визнає і Західна церква, Йоанн Золотоустий, він говорить такі слова: «Прощаючи ворога, ми не просто наслідуємо Бога, але виявляємо Його присутність у своєму житті». Тобто, коли ти прощаєш дружині, чоловікові і так далі, ти показуєш, що Бог в тобі живе, що Бог в тобі є і діє. Далі є оцей Псалом сто третій. І він є, можна сказати, таким гімном, присвяченим Божому милосердю. Ось, тому що е, ми співаємо, співаючи цей гімн, ми оспівуємо його, показуючи, якби, що Бог безмежно є добрий, безмежно милосердний, безмежно має цю, цю любов.
і не чинить згідно з нашими гріхами. Тому що за наші гріхи, ми це говорили вже неодноразово, ми заслуговуємо всі, без винятку тут присутні, на смерть. На тюрму, на смерть, і на вбивство, і на все. Ми, ми не повинні жити. Може, хтось сидить і думає, що він справедливий, то значить тоді робить Бога брехуном. Бо Бог говорить, що немає справедливих людей. Немає тих, хто би не згрішив. Тому всі згрішили, тільки питання є в іншому. Чи ти це бачиш, чи не бачиш, чи, чи ти є свідомий, чи несвідомий цієї своєї гріховності. І тому цей псалом нагадує нам про глибину Божого серця, да, що Бог насправді має оцю, це милосердя, про, про яке вже багато-багато разів ми говорили. І святий Григорій Ніський говорить так: милосердя Боже є бездонним океаном, у який занурюються всі наші провини, і вони більше не піднімаються. Милосердя Боже є бездонним океаном, у який занурюються всі наші провини, і вони більше не піднімаються. Тому Бог так чинить з нами, тому якщо Він чинить з нами по милосердю і об'являється милосердя, то вчить нас також це милосердя об'являти по відношенню до інших. Послання Павла Апостола до Коринтян відкриває нам трошки цей містичний вимір нашого існування. Тому що Павло говорить, що ми народжені в Адамі, тобто ми є людські, але покликані бути подібним до Христа. Тобто мати цю природу Христа. Це не просто е, зовнішні якісь там е, зміну наших вчинків, але досить така глибока трансформація, переміна. Пам'ятаєте, коли ми входили в Адвент, я говорив про цей так званий ресет, так як в комп'ютер, так як в телефоні ми перезавантажуємо, щоб ця апаратура добре працювала. І от так само Бог хоче, щоб ми так перемінилися, щоб, щоб в нашому житті вже, так як говорилося багато разів, живе мені вже, живу вже не я, а живе мені Христос.
І про це нам нагадує також святий Іриней Ліонський. І він пише так: Христос став тим, ким ми є, щоб ми стали тим, ким Він є. Весь час пам'ятайте, що не людина стала Богом, а Бог став людиною. І тому Христос хоче, щоб ми стали як боги. А Бог, да, щоб стати як Богом, це значить мати в собі природу Христа. Любити, пробачати, показувати це милосердя. І це наше покликання. Це не просто жити так, а, власне, відображувати Божу природу в цьому світі, в якому ми живемо, в цьому двадцять першому столітті, який повний агресії, ненависті і всього іншого. Лука Євангелист досить так радикально закликає нас любити ворогів, чинити добро, хто тебе ненавидить. Я вже говорив багато разів і повторюю, що найбільшим ворогом це є я сам для себе, це є чоловік, це є дружина. І це не просто якесь там моральне зобов'язання. Да? Ось. Тому що ми, моралісти, дуже добрі по відношенню до інших. Але це заклик, це запрошення жити новою реальністю. І тому святий Кипріан Карфагенський говорить так: любов до ворогів не є слабкістю, а найвищою силою духа. Якщо в тобі є цей дух Ісуса Христа, будеш любити свого чоловіка, свою дружину і тих ворогів, які є біля тебе, твоїх сусідів, з якими не можеш роками примиритись, з твоєю родиною, де є постійне осудження, звинувачення і так далі, і так далі, і так далі. Тому якщо маєш цього Духа Ісуса Христа, будеш любити. Не маєш, буде постійно осуд, непробачення і так далі. Ось. І чому Христос нас, нас, власне, до цього закликає? Тому що Він є любов, тому що в, в ньому є ця любов. І Він не чекає, поки ти станеш добрим, навчишся любити, і тоді буде все добре. Це утопія, ще раз кажу.
Але подивіться, що Бог любить нас навіть тоді, коли ми грішимо, коли ми слабкі. Його любов не перестає проявлятися по відношенню до нас. Ми не мусимо заслуговувати на Його любов, старатись, да, не знаю, що ще там робити. Але ми вчимось цього постійно, кожного дня. Тому ці слова приходять сьогодні для нас, для того, щоб ми навчилися. Не то, не щоб ми постарались. Бо ти напряжешся, постараєшся, і я вже говорив багато разів, в кращому випадку отримаєш геморроїди від того старання, бо весь час напруження. Але коли ти спонтанно будеш любити, не примушуючи себе, не заставляючи себе, оце тоді буде свідчити, що в тобі є цей Божий Дух. Ось, і тому ми маємо любити інших не тільки за їхні заслуги, що хтось мусить показати, да, заслужити на любов. Але тому, що любити ближнього, тому що в ньому є Божий Дух, тому що в ньому живе Христос. Але до цього потрібна віра. До цього потрібно, власне, оцей духовний розвиток постійний. І тому е- ми, власне, саме до цього покликані. Ці читання не просто так церква нам дає. Вона дає для того, щоб ти розвивався, щоб ти вчився. Я розумію, що на сьогоднішній день ніхто з нас не вміє так любити. Ми розум розуміємо, що треба. Ми розум розуміємо, що так вчить книжка одна чи друга. Ми це все розуміємо. А так любити, як Христос, ми цього не вміємо. І тому е, бути християнином, ось, це означає любити, навіть коли це тебе болить, коли досвідчуєш цих страждань. Прощати навіть коли здається, що це все несправедливо. Ось. І довіряти Богові навіть тоді, коли людська логіка говорить щось про інше. Довіряти Богові, особливо під час цієї війни, під час цих страждань, в цьому часі, в якому ми живемо. Тому нехай слова ці, які Господь сьогодні закликає кожного з нас, без винятку, починаючи від мене, кожного, кожним парафіянином, кожну людину, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. І тоді можу сміло сказати, Якщо все це збережемо, так як ми, коли складаємо ці вічні обіти, церква нам каже: я обіцяю вам вічне життя. І так само я можу сьогодні сказати, якщо ми ці слова збережемо і навчимося цього милосердя, Бог обіцяє нам вічне життя. Амінь.